Ради ордену Святого Пантелеймона, члена Головної управи Українського лікарського товариства Олега Дуду.
Христос народився. Всечесні отці, шановне лікарське товариство, дорога громада. Сьогодні ми переживаємо непрості часи, навіть останні декілька днів, прильоти, 2 роки агресії, десь якісь посіви страху, невпевненості, втрата надії. Насправді це все те, що домагається наш ворог, нас приспати, налякати, зробити так, щоб ми втратили дух, щоб ми втратили віру, віру в перемогу, віру в нашу державу. В серці кожного українця зараз є невпевненість. І ми розуміємо, що цю невпевненість треба змінювати. А так можна задонатити наші Збройні Сили. Армії потрібні дрони. Нам потрібні армія дронів. І тоді ми зможемо перемогти. Ми мусимо підтримати наших хлопців і дівчат, які є зараз фундаментом нашої держави, нашої незалежності, нашої незламності. Я радий вітати всіх в цьому гарному храмі. Це вже втретє ми тут проводимо Маланку за новою традицією, за традицією підтримки і зараз підтримки Збройних сил. Тут долучається Українське лікарське товариство, організація відзнаки за честь і милосердя ордену Святого Пантелеймона для підтримки Збройних сил. Шановне товариство, я хочу подякувати за нашу коляду нашим чарівним голосам. Це гурту «Коралі», це народній депутатці України Софії Федині, це капелі «Дударик». Я хочу подякувати отцям і настоятелю цьому храму Тарасу Михальчуку. Я хочу подякувати за вірність, за службу Збройним силам, за службу Україні нашу незламну Ксенію Климову. Шановне товариство, я прошу долучитися до донацій і до наших славетних традицій. Слава Україні!